Доброго здоровлічка! Та чого мы всі пишеме так инчако? Кой челядник, котрый ся з нашов бесідов домак не знає, у первый раз натрафлять на приклады даякого нашого письма та думать собі, чого всі сесі варіанты кличуть ся інным языком, кідь они вызиравуть так инчако. Та й направду, кідь поникаєме на тото, як пишуть е, там словацькі руснакы, авадь як пишуть панонські руснакы, авадь як пише даякый сирохман із-під Хуста, та челядникови, котрый ся з нашим языком не знає, може насправді видіти ся, ож се домак е, инчакі бесіды. Похожі між, між собою, но инчакі. Та й се не аж так далеко від правды ги видиться. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий гід. Із момента, як уже мож було слобідно кликати ся карпатськым русином, туй та й там почали вискакувати всякі громадські організації, групки людей, котрі е, рішили щось чинити з своїм язиком. Результатом всього відбувся Світовий конгрес русинів, де люди, що рахують себе карпатськими русинами, у перший раз зійшлися разом після того, як ачей сорок п'ять годів були розділені, не екзистували домак у світові. Конгрес ся дорадив, ож мусай вибрати собі деякий літературний стандарт. Но як ото вчинити май справно, май ліпше? Діалектів у нас дуже повно, та й разниці поміж ними теж не слабо. Причиною того є як мінімум то-то, ож поміж роками тисяча дев'ятсот сорок п'ять та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять діалекти були розділені фізично поміж декількома державами, домінантний язик котрих мав сильний вплив на локальні діалекти. Значить, діалекти лемків мали читавий польський вплив, закідь діалекти в Словаччині мали читавий словацький вплив, діалекти у нас у Подкарпаттєві мали вплив російського та й українського язиків. Споза того, коли люди з Подкарпаття видять деякий текст, написаний пряшівським руснаком, наприклад, та то текст видить нам ся дуже якимось словацьким. Так само, коли словацькі руснаки видять моє письмо, та разити мочі дащо дуже такое українсько-російське. Кіть не в самих словах, та у тому, як твориме речення точно. Різниця теж і вшелияка битова термінологія. Усякі елементи цивілізації, котрі приходили ід нам із другого бока, та їх назовки теж приходили із інших язиків. Наприклад, аби сісти на поїзд, словацький rusnak купить їзденку. Закідь у нас будуть просити білет, кіть не квиток. Далі вже я на телевізорови переключав канали дистанційков, бо се слово прийшло з язика російського разом із телевізором. Закідь руснакы словацькі будуть хосновати дялковий овладач, бо і пенсяк тот предмет кличе ся по-словацьки. Та й сяких прикладів дуже повно. Путь становлення літературної норми.
Дорадили ся послідовати прикладови романшського языка у Швейцарії. Што се значить? Становлення літературної нормы мало удбывати ся у два етапы. Первый – выробити єден літературный варіант у каждій державі компактного проживаня руснаків. Значить, там Польща, Словакія, Україна, далі. І другый етап – попробовати выробити єден общий літературный язык, никавчи на сесі літературні варіанты. І на зачатку вшытко вызирало добрі, бо на одного бока у бачванськых русинів уже є літературный стандарт ще аж із тисяча дев'ятсот двадцять третього года і активно хоснує ся в ошколованьови. А та й прийняття руснацького стандарта в Словакії добігло доста наскоренько у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і у дві тисячі першому у Польщі. Но далі процес маленько забуксував. Буксувало той ипен Подкарпаття. На одного боку локальні організації не могли знайти якийсь єден путь укладування літературної норми. І вирішенню сьої проблеми кожен підходив даяк по-своєму. Не було якогось єдного никання на ситуацію. Суб'єктивно я би повів, ож писемниця дев'яносто дев'ятого года ворошного авторства Керчія, Алмашія, Поповича та й Молнара є доста логічною та й твердою базою на таку літературну норму. І з цим, правда, не всі согласні і не всі були согласні, і далі писалися споза того другі граматики. У тот самий час обставалася ай проблема такого май легального характера. Бо хоч громадські організації всякі були, хоч граматики ся писали, но сама держава не дуже пом- помагала у вирішенню е, цієї проблеми. Направду, у правовому польові карпатських русинів гиби не є, а значить і проблему е, ушорення їхнього літературного язика рішати не мусай. І даже рішення обласної ради Закарпатської дві тисячі сьомого года про визнання русинської національності не сильно поміняло глобальну політику. Воно як було, так ся з ним далі нічого не відбило. Но, та й не маємо ніякої е, державної інституції, котра би хоснувала сей язик, а значить ніякому дати тому стандартові того статуса. Уже далі, даже не никавчи на то, що потався процес становлення літературного язика в Україні, многі люди уперлися а й у другу доста логічну проблему, котра назрівала вже давно. Ож витворити даякий єден літературний стандарт, котрий би єднако добре парував усім руснакам, задача дуже непроста, а може даже і нереальна. Бо кіть іще мож е, постаратися синтезувати даяку єдну варіанту, котра би добре підходила е, руснакам у Польщі, в Словаччині, в Україні, та уже дуже тяжко буде цьому прикапчати і панонських русинів. Бо граматична та й фонетична дистанція поміж цими варіантами доста читава. Выслїдкы.
Сякым падом обстаєме ся у ситуації, коли є у нас мінімално три екзистуючі офіціално визнані літературні стандарты, у додачу к котрым є ще жменя шелиякых граматик тай ортографій, котрі хоть і не суть усіма прийняті, но єднако нашироко хоснують ся як у публікаціях в інтернеті, так і на папірьови. Подружити сесі стандарты поміж собов і вытворити з них штось такоє єдно, універсалноє, котроє буде підходити гет усім, буде дуже тяжко. Та й многі люди вже зачинають міркувати, а ци нам ото направду треба. Як вы си гадаєте, ци треба нам даякый такый єден, общый, ворошный літературный стандарт? А ци може доста нам буде даякых єдных общых правил ортографії, а далі най каждый пише по-свому? Напишіть ми, будьте добрі, як ото вы видите. А на сьому видав раз конець. Красно дякую, майте ся. І вже далі, не никаючи даже на проблему кодифікації, а, файно чути було, як гучав вертольот, ні?